Сьогодні у програмі поговоримо про біль у спині. Із нашим експертом будемо розвінчувати міфи та позбуватися поширених помилок у лікуванні. Далі лікарка нагадає, як профілактувати та лікувати грип і застуду. А наприкінці від ветеринара почуємо більше про шкірні захворювання у домашніх тварин. Наші експерти дадуть багато слушних порад, тож дивіться далі.
Біль у спині рано чи пізно турбує усіх без винятку. Він є другою причиною звернення за медичною допомогою після застуди. Неприємні відчуття мають неабиякий вплив на наш настрій, поведінку і якість життя, особливо якщо стають постійними. Цікаво, чи часто біль у спині турбує наших вінничан? Та як вони дають цьому раду? Про це я запитала у них на вулицях міста.
Кожен день я живу в гуртожитку. <laughs> І, ну, я б не сказала, що там прям приятні умови для того, щоб не зболіла спина, тому кожен день. Хотіла звернутися до спеціалістів, а то справді дуже, дуже буває болі.
Та за цілий день крутюся, спина болить часто дуже. А от як справляюсь? Просто лягаю відпочивати, можливо, якийсь там масаж там. Але в більшості просто ляг і все. Да, звертаюся до спеціалістів, але не часто виходить звертатися так, як студент. Не часто є така вільна хвилинка, щоб вибігти десь до спеціаліста, але все-таки потрібно звертатися до спеціалістів, бо далі воно може на гірше.
Буває, бо робота сидяча і на городі буває працюєш, то спина болить, але треба займатися собою. Включати відео, включати заняття, ходити на якісь вправи, треба робити зарядку. <laughs> Те, що нам говорять з дитинства, що роби зарядку, роби вправи. От тільки зараз я зрозуміла, що воно реально допомагає і треба робити зарядку.
Ось зараз іду з поліклініки. Так болить трохи. Ну, це, мабуть, ще в 16-17 років, коли по дурості, там, знаєте, йдеш на стройку та працюєш. Ми відбивали пліти, там, ну, все робили. Приходили, спина просто, я не знаю, як віднімалась і все. Ходжу до лікаря, приймаю препарати, які виписує. Зараз вам не скажу, бо я не пам'ятаю. А потім щось колять. Ну, теж вони виписують, я купляю і мені колять, бо я не можу, вона починає нити і все. І я не знаю, що з цим робити. Бо 22 роки, а вже як 60, я не знаю.
Болить, інколи болить, але зазвичай знеболюючі. Знеболюючі приймаю, тому що треба рухатись, треба працювати, треба жити, треба донатити. І знеболюючі випила, все добре, дякувати Богу, все добре, не добре, ну тоді потрібно звертатись десь до лікаря, десь обстежуватися, тому що є заради кого жити і рухатися далі.
Як людині, яка мала два терміни групи по інвалідності через спину після операції, я можу сказати одне: болить спина, перше, що ви робите, йдете на МРТ, а потім до фахівця. Тому що є різний біль, його по-різному треба лікувати. А Лікуванням дуже можна нашкодити. У мене є вертебролог, який мене веде вже понад 10 років, і завдяки пані Наталії я взагалі ходжу.
Зазвичай панує думка, що спина болить у людей похилого віку, у спортсменів, що багато тренуються, або ж людей, які мають проблеми з поставою. Насправді спина болить майже у всіх. А піковий вік виникнення болю у спині припадає якраз на людей віком від 35 до 55 років. Не дивно, що навколо такого поширеного явища існує величезна кількість міфів. Чому ж все-таки починає боліти спина? Куди ж вилітають ці міжхребцеві диски та чи можна вилікувати грижу медикаментами? Сьогодні з нашим експертом будемо розвінчувати міфи, а ще позбудемося поширених помилок, пов'язаних із болем у спині та хребті. Валерія Савинець, неврологиня, лікарка фізично-реабілітаційної медицини. Чому ж болить спина? Які причини є найпоширенішими?
Біль в спині – це одна із найпоширеніших скарг, з якою звертаються до лікаря-невролога. І причин може бути безліч. Найчастіше це скелетно-м'язові проблеми або дегенеративні зміни хребта, які призводять до скованості та до болю. Також це може свідчити про патологію ваших внутрішніх органів, наприклад, це проблеми серцево-судинної системи, або шлунково-кишкового тракту, або ж сечовидільної системи. І психосоматичні розлади, такі проблеми, як тривожні стани або депресивні, вони призводять до скованості в м'язах і як наслідок до хронізації больового процесу.
Які симптоми є небезпечними та коли все ж таки варто звернутися до лікаря?
Червоні прапорці або ж небезпечні симптоми. До них відноситься гострий або раптовий біль, який виник без видимої на те причини, відчуття слабкості або затерпання, або ж поколювання в руках або ногах, нічні болі або болі в стані спокою, які тривають більше 6 тижнів, болі, які супроводжуються неконтрольованим сечовипусканням або ж нетриманням сечі. Все це відноситься до червоних прапорців.
Часто пацієнти виконують МРТ ще до того, як звернутися до лікаря. Та чи варто так робити?
Ні, самостійно виконувати МРТ не завжди доцільно, тому що це достатньо дороговартісне обстеження, яке без клінічного огляду може не дати нам повного результату. Іноді лікар може скерувати вас або на рентгенографію хребта, або на комп'ютерну томографію, і не завжди йому потрібна саме магнітно-резонансна томографія. У більшості випадків біль в спині лікується консервативним методом, і тут не завжди потрібна нейровізуалізація. До консервативних методів може відноситись або ж медикаментозне лікування з поєднанням різних типів препаратів, або ж це реабілітація, яка містить в собі, поєднує фізичну терапію або різні фізіотерапевтичні процедури.
Чи дійсно міжхребцевий диск може вилетіти? Та чи розсмоктуються кили або ж грижі за допомогою лікарських препаратів?
Насправді міжхребцевий диск не може просто випасти або зміститися, тому що він оточений великою кількістю зв'язкового апарата, м'язів і фасетковими суглобами. З часом він може зазнати дегенеративних змін, тобто з нього можуть утворитися або протрузії і грижі, які будуть стискати нерв і викликати різну больову симптоматику, але зміститися він точно не може. Жодні таблетки, мазі або уколи не можуть зменшити міжхребцеву килу або грижу. Тому що грижа – це не просто рідина, це реальна тканина міжхребцевого диску. Медикаменти можуть лише зняти набряк довкола травмованого нерву, але відновити цілісність самого міжхребцевого диску вона не може. Для цього є інші методи лікування, до прикладу, реабілітація, яка поєднує в собі фізичну терапію з поєднанням фізіопроцедур.
Що ж таке реабілітація та чому це найефективніший метод?
Реабілітація – це комплекс заходів, який спрямований перш за все на те, щоб відновити функцію, зменшити больові відчуття та покращити рухливість, яка з часом стає меншою внаслідок наших дегенеративних процесів, які відбуваються в хребті. Тобто саме реабілітація, вона працює безпосередньо з причиною, а не просто гасить симптоми. До реабілітації ми можемо віднести різні типи мануальної терапії. Це лікувальна фізкультура, яка націлена на те, щоб укріпити та відновити роботу наших м'язів. Це може поєднання з фізіотерапією, до якої відноситься, до прикладу, або магніт, або лазер, або ультразвукова терапія. Тобто оцей комплекс якраз сприяє на те, щоб призупинити дегенерацію, відновити баланс і тонус всіх наших м'язів та поліпшити якість життя.
Яких порад варто дотримуватися, аби спина не боліла або хоча б турбувала менше?
Відновити рухову активність, тому що насправді рух – це вже і є лікуванням. Навіть мінімальне збільшення рухової активності призведе до того, що ваші болі в спині з часом можуть зменшитись навіть самі по собі. Гігієна сну, сон має бути тривалим, не менше 6 або ж 8 годин. Зверніть увагу на ваше робоче місце. Крісло має бути максимально зручним, стіл має бути на правильній висоті, тобто напроти грудей. Між довготривалим сидінням потрібно робити короткі проміжки, це можна просто встати, пройтися або зробити 2-3 вправи, які полегшать вам дискомфорт або напругу в м'язах спини. Важливо зміцнювати м'язовий корсет, ЛФК або ж лікувальна фізкультура є головним та основним методом лікування. Наші м'язи мають бути в постійному тонусі, в функціональному гарному режимі та збалансованими. І, будь ласка, не займайтеся самолікуванням і не захоплюйтесь прийомом ліків, адже ви просто можете гасити небезпечні симптоми, а причина залишиться незамітною. І з часом довготривалий прийом ліків сам по собі може викликати больові синдроми.
Продовжуючи тему нашого здоров'я, пропоную все-таки зачепити першу причину звернення до лікаря. Застуда та грип – захворювання, з якими ми зіштовхуємося постійно. Особливо під час зміни сезонів, коли не знаємо, як краще одягнутися, замерзаємо та легко підхоплюємо віруси навколо. Тож пропоную послухати нашу лікарку, яка нагадає, на які симптоми варто зважати, як профілактувати та лікувати грип та застуду. Вікторія Гевко – сімейна лікарка, фахівець широкого спектру, людина, якій своє здоров'я довірив не один пацієнт.
Вітаю, вінничани! Сьогодні ми поговоримо на одну з найактуальніших тем сезону про грип та про гострі респіраторні вірусні інфекції. Чим вони відрізняються, які найкращі методи лікування та профілактики сьогодні дізнаємось. Отже, грип – це гостре респіраторне захворювання, яке викликається вірусом грипу. На противагу група гострих респіраторних вірусних захворювань має в своєму складі дуже багато вірусів, серед яких є і аденовірус, і синцитіальний вірус, і більше ніж 100 типів вірусів. Але основною відмінністю між грипом та так званими ГРВІ є те, що від грипу існує специфічні методи лікування та профілактики, а від гострих респіраторних вірусних інфекцій таких методів немає. Основні симптоми і для грипу, і для гострих респіраторних інфекцій схожі, але для грипу вони будуть більш виражені. Тобто при грипі буде відчуватися виражена загальна слабкість, тобто іноді навіть можуть бути судоми, посмикування м'язів. При грипі також буде різке підвищення температури тіла більше ніж 39 градусів, і воно буде починатися різко. Також грип характеризується появою сухого надсадного кашлю, і іноді може не бути нежитю або не бути болі в горлі. Гострі респіраторні інфекції зазвичай починаються повільніше, але також вони характеризуються підвищенням температури тіла, але для них характерно також є і нежить, або сльозотеча, або світлобоязнь. Варто пам'ятати, що при появах гострої респіраторної інфекції не потрібно одразу нікуди бігти. Потрібно ізолюватися вдома для того, аби не розповсюджувати інфекцію. Також потрібно написати своєму сімейному лікарю та описати всі симптоми для того, аби вирішити далі план дій. Варто пам'ятати про червоні прапорці, коли потрібно викликати швидку медичну допомогу. До таких симптомів належить висока температура тіла, яка не піддається ніяким жарознижуючим. Також до цих симптомів належить виражена загальна слабкість, коли людина, наприклад, не може встати з ліжка, так буває. Також До цих симптомів відноситься почервоніння тіла або обличчя, або посиніння губ, зниження артеріального тиску, температура тіла, яка різко знижується, тобто від 40 до 36 різко впала, це також є червоним прапорцем. Надсадний кашель, який іноді може бути з кров'ю. Також іноді буває блювання або надмірна діарея, і це також є симптомом зневоднення і потребує негайної госпіталізації. Для того, аби діагностувати грип, використовують специфічні тести, які можуть виконуватись навіть в домашніх умовах. Для того, аби діагностувати гостру респіраторну вірусну інфекцію, потрібно звернутися на консультацію до сімейного лікаря або зробити загальний аналіз крові після попередньої консультації. Для лікування обох інфекцій загальні принципи залишаються однакові, тобто обов'язково потрібно багато теплого пиття, контролювати температуру тіла, приймати жарознижуючі препарати при потребі, симптоматично приймати препарати для зменшення болю в горлі або для зменшення кашлю. Для лікування грипу існують специфічні препарати на основі озельтамівіру, але вони повинні призначатись тільки лікарем. Варто зазначити, що не потрібно робити, що не лікує грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. На полицях аптек є багато противірусних препаратів, які не мають ніякої доказової ефективності. Їх використовувати не потрібно. І не потрібно використовувати гомеопатичні засоби або народні засоби, які також не показали ніякої переваги при лікуванні респіраторних інфекцій. Для того, аби профілактувати грип, використовується вакцинація. Це єдиний надійний метод профілактики грипу. Вакцинуватись потрібно щорічно, оскільки штами грипу постійно мутують і вакцини кожного року виготовляють різні. Вакцинуватись потрібно один раз на один сезон, але вакцинація – це найкращий захист від захворювання. Для того, аби профілактувати гострі респіраторні вірусні інфекції, необхідно дотримуватися правил особистої гігієни, носити маски в людних місцях, мити руки або використовувати антисептики, також не відвідувати місця скупчення людей. Пам'ятайте, що найкраще лікування – це профілактика, і лише використовуючи елементарні засоби профілактики можна покращити якість життя та залишатися здоровими.
Не забудемо сьогодні і про здоров'я братів наших менших. Досить поширеною проблемою у чотирилапих є шкірні захворювання. Свербіж, подразнення, почервоніння, виразки, втрата шерсті. Звісно, що ніхто із господарів не бажає такого для свого пухнастика. Якщо і ви теж, то не перемикайте. Далі про те, як уберегти улюбленця від шкірних захворювань, розповість ветеринар. Олександр Костенко, лікар ветеринарної медицини, знає про чотирилапих усе – від лікування до особливостей догляду. Допоможе розібратися з актуальними питаннями здоров'я хвостатих.
Захворювання шкіри є досить поширеними проблемами у домашніх тварин. Ці проблеми викликають погіршення самопочуття в тварини та дискомфорт. І в першу чергу ви будете бачити зуд у вашої тваринки, почервоніння на шкірі, висипання шерсті, якісь алопеції, тобто залисини. Це все призводить до дискомфорту та погіршення самопочуття тварини. Їй стає незручно, тому що вона постійно зудить, чешеться, це знижується апетит, знижується активність. Причини, які можуть викликати проблеми зі шкірою, досить поширені. Це можуть бути паразитарні проблеми, блохи, кліщі, волосоїди та інші. Це можуть бути грибкові інфекції, це можуть бути бактеріальні інфекції. Також досить часто проблеми зі шкірою виникають як наслідок алергічних реакцій або інших проблем з організмом. Що ж саме варто робити, щоб профілактувати проблеми зі шкірою тварин? В першу чергу це має бути вчасні обробки від зовнішніх паразитів, від бліх, кліщів. Також варто контролювати гігієну та чистоту тваринки, щоб не розвивалися бактерії, не розвивалися грибки та інші інфекційні моменти. Намагатись не контактувати з тваринами, які явно хворі, уникати місць, де можуть бути бродячі безпритульні тварини. Дуже часто всі ці захворювання в шкіри можуть бути дуже схожими один на один, тому що виникають схожі симптоми. Це і почервоніння, і зуд, і розчухування, і алопеції. Тому, якщо ви помітили проблеми зі шкірою тваринами, не варто намагатись самостійно лікувати, а зверніться, будь ласка, одразу до ветеринарного лікаря для вірної постановки діагнозу та для призначення лікування. Тому що більшість цих захворювань можуть бути також небезпечні і для людини, особливо грибкові захворювання або дерматофітози. Тому контролюйте стан шкіри вашої тварини, бережіть своїх тваринок і себе.